Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Ділянка з помідорами. Ось такі навантаження. Вже показував в попередніх відео. Ось у нас пройшли рясні дощі. Дуже рясний дощ. Все змочило. Ось таке є у нас зав'язування плода. Тут також, що зараз буду робити? Десь є трошки більше, десь трошки менше, але тут дуже-дуже рясно. Розвиток рослин нормальний. От. Сьогодні ми проводили чуть раніше підживлення кальцієм, для того, щоб у нас були гарні зріз, гарні листочки і не було вершини гнилі на помідорах. От. А сьогодні буду проводити підживлення монофосфатом калію. Це фосфор калій, для того, щоб були нормальні корінчики, далі розвивалися нормально рослини. Цю процедуру проводжу десь орієнтовно 7, 8, 10, 12 днів по необхідності. Так як у нас пройшли, ще раз скажу, рясні дощі, рослини зараз будуть інтенсивно йти в ріст, споживати поживні речовини. О, тому я змушений дати їм чуть-чуть допомогти, дати їм чуть-чуть підживлення. Косіть! Підживлюю монофосфатом калію. 1 столова ложка на 10 літрів води. Для кращого засвоєння рослини поживних речовин додаю ще сульфат магнію. Так само 1 столову ложку на 10 літрів води. І по пів літру або півлітрової кружки, або півлітрову баночку під рослиною. Це виходить десь 1 грам на одну рослину. Більше не потрібно, щоб не жирували. Хіба дуже слабенькі, можна чуть-чуть більше дати, пів літру. Тут закінчується монофосфат, буду додавати цього. Це виписую я ось такий фосфору 52%, калію 34%. Дякую за увагу.